Сьогодні ми розбираємо ситуацію на Сумщині, де в останні тижні фіксується активізація російських ворожих сил. Окупанти перекидають техніку, окупанти перекидають живу силу на Курський, Сумський напрямок, обстріли посилюються, а ворог намагається просуватися. Чи є загроза для Сум? Чи варто готуватися до евакуації? Сьогодні ми розберемо, що відбувається, друзі, насправді, спираючись на офіційні заяви, на аналітику, на мої інсайди в тому числі, а також поговоримо про успіхи наших сил спеціальних операцій, які дають, повірте, гідну відсіч ворогу, в тому числі на Сумському напрямку. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте просто зараз вподобайку, не забудьте порадити цей канал і поділитися відео з рідними і близькими, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, справа в тім, що російські війська активно перекидають техніку, активно перекидають живу силу у бік Курської області. Звідти на Сумщину. Йдеться про десятки САУ, системи ППО, понад 40 вантажівок із солдатами і боєприпасами. Тактична марка «Трикутник в трикутнику». Це найбільше перекидання за останні півроку, що свідчить про серйозні наміри ворога. Про це повідомляє Петро Андрющенко. Але чи означає це, що росіяни планують масштабний наступ? Давайте зараз детально у цьому якраз і розберемось. Справа в тім, що російські війська розпочали наступ на Сумщину, намагаючись створити так звану буферну зону. Ви пам'ятаєте, що Володимир Путін не так давно казав про те, що вооруженные силы Российской Федерации получили приказ создавать так называемую буферную зону. Це стосується Сумщини і Харківщини серед іншого. Насправді це ніяка не буферна зона, це є окупація української землі Російською Федерацією. Так от, станом на зараз відомо, що ворог серед іншого контролює села Локня, Кондратівка, Олексіївка, а також інші. Глибина просування, як стверджують аналітики, до 11 кілометрів. Фронт розтягнувся до 40 кілометрів. Росіяни діють за такою тактикою. Значить, у них відбувається наступне. Спочатку авіація і FPV-дрони, які руйнують позиції, потім малі штурмові групи на квадроциклах там чи на мотоциклах, які починають атаку. Техніку вони майже не використовують, покладаючись на піхоту і на дрони. Найгарячіші точки зараз – це Юнаківка і Хотінь, де ворог намагається захопити стратегічні висоти. Deep State називає ситуацію складною через загрозу ударів FPV-дронами по Сумах, які вже в 20-25 кілометрах від лінії фронту. Окремі пабліки стверджують, що 20 кілометрів до Сум. Не знаю. Але, друзі, я отримав важливий інсайт від військових, який додає ясності до ситуації і дещо, напевно, заспокоює. Справа в тому, що мені розповіли, що фортифікаційні споруди на Сумщині є, але вони розташовані дещо глибше від лінії фронту. Ну, зрозуміло, що там на лінії, там на кордоні ніхто не буде будувати ось ці фортифікаційні споруди. Це стратегічне рішення, адже прикордонні території постійно обстрілюються і тримати там укріплення складно. Основна лінія оборони, як пишуть журналісти BBC, зосереджена біля Хотіні, а також Юнаківки, де рельєф – це ліси, це річки, це висоти, все це дає перевагу зараз Збройним силам України. І це дозволяє ефективніше стримувати ворога, який намагається прориватися до стратегічних позицій. Тобто, незважаючи на просування росіян, наші війська готуються до міцної оборони. І насправді не лише обороняються, друзі, але й завдають ворогу серйозних ударів. От подивіться, будь ласка, на ось цей кадр, зокрема, наші сили спеціальних операцій показують просто вражаючі результати. Нещодавно, наприклад, от рейнджери 6-го полку ССО, Сил спеціальних операцій, провели операцію на кордоні Сумщини і Курщини. Шестеро бійців атакували російську групу, запропонувавши здатися. Ворог відмовився, і наші хлопці знищили 4 окупантів і взяли в полон одного. І це лише один приклад того, як Збройні сили України ефективно протистоять ворогу. Окрім цього, українська авіація, наша артилерія активно працюють, знищуючи логістику росіян, зокрема мости у Курській області. І це ускладнює їхнє просування. І це насправді не поодинокий випадок. Збройні сили України активно використовують дрони, артилерію, точечні операції ми проводимо, щоб зупиняти просування ворога. Наприклад, в районі Тьоткіно наші війська утримують до 20 квадратних кілометрів території, атакуючи російські позиції. Але чи є Сумщина головною метою росіян? Давайте з'ясуємо ось цей момент, це питання. Справа у тім, що військовий глядач, мій колега Василь Пехньо, наприклад, стверджує, що наступ на Сумщину – це відволікаючий маневр ворога. Тобто, за словами Пехньо, головна мета росіян – це Донбас. Я, до речі, також так вважаю, я не військовий експерт, але судячи з того, що я зараз бачу, реально завжди була головна і залишається головна мета росіян – це Донбас, зокрема, вихід на так звані адмінкордони Донецької і Луганської областей. Ну, Донецької в першу чергу. Сумщина відіграє інформаційну роль, стверджує Пехньо, щоб відвернути увагу від основного удару. Він нагадує, що росіяни вже не вперше використовують такі трюки, як от фейкові загрози на Херсонщині чи розмови про ракету «Орешник». Ми ж пам'ятаємо і бачимо, зокрема, скільки в інформаційній площині «Орешник», загроза, дамба і все буде вибухати і так далі. 80% бойових зіткнень, за даними Генштабу, відбуваються саме на Донбасі. Це підтверджує, що Сумщина не головний напрямок. До речі, цю думку поділяють і іноземні експерти. От я, наприклад, ознайомився з матеріалом видання The Economist. Британський журнал пише, що центром літнього наступу Росії стануть Костянтинівка і Покровськ на Донеччині.
За даними української розвідки, росіяни розглядають це як останній ривок, щоб зламати моральний дух України. Останній ривок. Про останній шанс Путіна в рамках ось цього контрнаступу писало раніше видання «Вашингтон Пост», якщо ви пам'ятаєте. Журналісти тоді писали, що це останній шанс Путіна, і от якщо він ним скористається, буде просування, якщо не скористається, то політичний процес запуститься. На Сумщині ж, за думкою британських журналістів, за їхньою інформацією, вірніше, а не за думкою, ворог зосередив 50-60 тисяч військових для створення так званої буферної зони. Нагадаю про кількість в 50 тисяч військових орків напередодні заявляв президент України Володимир Зеленський. Але Інститут вивчення війни і НАТО в цілому вважають, що захоплення Сум у найближчій перспективі неможливе. Адже росіяни не брали великих міст із 2022 року. Їхнє просування повільне, їхні втрати величезні, непомірно великі. Що ж у нас відбувається зараз з евакуацією? Голова Сумської ОВА Олег Григоров заявив, що підстав для евакуації Сум нині немає. Зараз евакуація триває лише в прикордонних селах, які постійно обстрілюють росіяни. Влада працює в тісній координації з військовими, і ситуація, як стверджує він, під контролем. Григоров закликає не панікувати, адже загроза перебільшена в інформаційному просторі. Тобто про загрозу, що перебільшена, повідомляє і сам Григоров. То чи є загроза безпосередньо для Сум, для обласного центру? Чи варто хвилюватися за Суми? Давайте отак от запитаємо. Наразі ворог перебуває за 20-25 кілометрів від міста, і це створює ризики, звичайно, ризики, зокрема через FPV-дрони. Про це зараз багато хто говорить, багато хто пише. Але, друзі, що потрібно розуміти? Збройні сили України міцно тримають оборону на ключових висотах біля Хотіні, біля Юнаківки. Фортифікації розташовані глибше, це ускладнює просування ворога. Інститут вивчення війни, НАТО, наші військові експерти впевнені, що захоплення Сум неможливе в найближчій перспективі. У ворога немає сил, у ворога немає засобів, у ворога немає ресурсів для того, аби захопити таке велике місто. Так, можливо, про певне просування росіян ще трішки далі, там ми можемо говорити, але про захоплення обласного центру аж ніяк ні. Плюс, не забувайте, я вже говорив про фортифікації, які у нас все ще є. І там не лише мої джерела так стверджують, але і наскільки мені відомо, от мені вчора, наприклад, казали, місцеве населення, там окремі люди, ми говорили про те, що дійсно побудовані ці фортифікації. Я, чесно, я не перевіряв, я там не був, я не знаю, стверджую лише тому, що посилаюсь на окремих конкретних людей.
Наші війська зараз не лише стримують ворога, друзі, вони ще завдають йому значних втрат. І це потрібно розуміти. Жителі Сум залишаються пильними, за що ми всі їм вдячні. Паніки немає, за що ми подвійно вдячні їм. І як показав приклад Харкова, того ж самого, Збройні сили здатні зупинити ворога, не допустити його до обласного центру. Тож тримаємось разом, друзі, довіряємо нашим захисникам і віримо в Збройні сили. Зараз ситуація на Сумщині дійсно, вона складна, але контрольована. Я не люблю ось це формулювання, його зазвичай використовують військові. Складно, але контрольовано. Не хочу вдаватися до цього, але зараз щодо Сум, так воно насправді і є. Щодо Сумщини, а не до Сум. Наші воїни роблять все, щоб захистити країну. Підтримуємо Збройні сили, не піддаваємося паніці, перевіряємо інформацію, друзі. Це зараз найголовніше, тому що росіяни використовують і вони посилять в найближчий час обов'язково фейки, маніпуляції. Вони будуть вкидати в наш інформаційний простір зрадницькі меседжі про те, що Суми захопить Росія, референдум і так далі, і тому подібне. Давайте ставитись до цього з холодною головою. Це зараз найголовніше. Віримо в Збройні Сили України. Дякую за перегляд. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі на цьому каналі. Ну і підпишіться, зрештою. Бувайте.